Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Верховна Рада прийняла законопроект про те, що командири військових частин самі можуть набирати в свої частини добровольців і навіть виписувати їм направлення на В Л К. Про це знову говорить Льошик Гончаренко, народний депутат України, шістка Віктора Януковича і шістка Петра Порошенка. Пам'ятаєте, як він сказав про те, що не будуть брати людей е, після п'ятдесяти до шістдесяти років? Пам'ятаєте, скільки людей, повіривши цій шістки Януковича Льошику Гончаренку, попали під бусифікацію в слідуючі дні? Пам'ятаєте? Ну а тепер нова новина з його уст, що Верховна Рада прийняла закон під таким-то номером, але ж є одна така, є такий один нюансик. В деяких газетах, в тому числі і в моїй Чернівецькій області, е, оцей, е, е, оцей указ Верховної Ради, да, який начебто підписаний депутатами, чому ще з, з газетних шпальт. Але повернемося до того, що начебто зі слів Льошика Гончаренко, е, командири військових частин мають право мобілізувати добровольців і виписувати їм направлення на В Л К. Себто, якщо раніше ти йдеш по вулиці і тебе бусифікують ТЦКшники, і ти за дві години стаєш абсолютно здоровим і йдеш на фронт, тепер така же загроза йде від військових, тому що військові можуть тебе просто запросити проїхатись в військову частину, і за двадцять хвилин в військовій частині ти станеш здоровим і підпишеш документи про те, що ти добровольцем хочеш йти на війну. Ви скажете, а який же вихід? А вихід такий, щоб усе було по закону, є рекрутингові центри. Ви знаєте, от в кожному обласному центрі є такі люди, які сидять цілий день, нічого не роблять і отримують гроші. Гарні гроші, європейські гроші. Це рекрутингові центри З С У. В кожній області є і не один рекрутинговий центр. Туди можеш прийти добровольцем спокійно, не поспішаючи, там тобі все пояснять, і ти підеш добровольцем куди ти захочеш, в яку захочеш частину. Наш закон як дишло. Коли тебе бусифікують Т Ц К і б'ють там, і ламають тебе, ти стаєш добровольцем. Тепер тебе можуть бусифікувати в військову частину, і ти там теж будеш добровольцем. Коротше кажучи, закон як дишло. Куди засунули, туди і вийшло. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую. До нової зустрічі.